Всім добрий день! Сьогодні ми будемо з вами фарбувати куряче яйце за допомогою лушпиння цибулі. Це найпростіший і найдавніший метод, як пофарбувати куряче яйце до Дня Великодня. Спочатку ми беремо саме лушпиння. Нам потрібно взяти або ось таке для більш оранжево-жовтого кольору яйця, або ось таке для такого рожево-фіолетового кольору. І потрібен нам літр води, яким ми зальємо все це лушпиння.
Я вже залила водою наше лушпиння, тепер ставимо його на вогонь і чекаємо, поки воно закипить.
A few minutes later.
Як ми бачимо, наше лушпиння вже закипіло, тому можна вимикати вогонь і відставляти його для того, щоб воно остигло. На цьому етапі ми беремо яйце, закидуємо його до лушпиння і гарно присипаємо лушпинням зверху для того, щоб воно краще пофарбувалося. Після того, як ми зварили яйце, ми отримаємо ось такий гарний колір.